Я не помилявся. Ще до рук не брав, але побачив. Усіх вітаю, пошуківці, камради, також глядачі мого каналу. Давненько ми з вами не бачились. Вже кілька місяців до рук не брав металошукача. От, а сьогодні випала нагода приїхати на поля. Як бачите, вже є перші поля, де зібрали озиму. Трошечки дисканули. Але це не це поле, на яке я їхав. Тут трошки далі є поле переорене. Там десь 4 роки назад був в розвідці, годинку походив. І так жменьку металопластики по ЧК знайшов. Але за ці 4 роки дороги між полями змінилися, багато що переорали. Ну, я маю на увазі дороги ці польові. І треба робити великий круг. От, то поки вирішив зайти на це поле, подивитися, що тут було. І кераміка присутня, стара кераміка. То зараз, можливо, годинку тут походимо, розвідуємо цю місцину. А ні, то тоді, якщо нічого не буде, поїдемо все ж таки на те переорене поле, обійдемо всі ці місця і будемо копати так. Ну що, достаю прилад, розпаковуюсь. Вам приємного перегляду, ну а мені, звісно, <laughs> знахідок, щоб вам щось показати. А ось і перша ціль, яку можна разом подивитися. Ви її бачите? Прикольно. Сигнальчик був 92. От. Якийсь царьок. Але класно. Скоріше за все, це капуста Олександра II. Бачите? Прикольно. Ну, шукаємо далі. Трошки вище припіднявся. Походив там знизу, ну, взагалі сигнальчиків 0. Трошки вище піднявся і кераміка з'явилась. Ну і сигнальчик. 94, 95. Такий прям, знаєте, монетний-монетний. Опа. Земля така сухенька, але копаємо. Так. Давайте зробимо так. Все, бачите, вже все, кераміка прямо тут зверху лежить. Мухи дістали.
А, дивіться, ще одна монета. Ось. Нічого собі. Хуторок. Ти можна сказати, ну плюс-мінус. Зараз трошки приведу її в лад. Але бачу, що це ось орел, бачите, трошечки провідняється. То це копійка теж Олександра II. Ну, ще трошки походимо. Походимо. Хоч знахідки є, але хочу покопати по ЧК. <laughs> Хто копає, той мене розуміє. Бо царизм царизмом, а ЧК є ЧК. Але трошки походимо. Ще може десь півгодиночки. Якщо знахідки будуть, то покажу вам. А ні, то може зустрінемось вже на новому місці. Ну що, переїхав я на інше місце. Бачите, тут була оранка, дисковочка. Ходити просто як по футбольному полю. Прилад вже налаштував. От, буду сьогодні ходити на основі третьої програми. От, вийшов вже на характерне місце, де є кераміка. Ну, і зараз її покажу і почнемо наші пошуки. Ось, дивіться, один уламочок кераміки. Ось. Десь тут бачу, ось, дивіться, трошечки груба така, гарненька. Ось сіренька. Це все ЧК. Спробуємо сьогодні походити тут більш ретельно, подивитись, чи будуть якісь знахідки. Ну, за цей час поки нічого особливого показати немає. Але ось, ну, тільки що знайшов таку голочку. От. І зараз ще покажу вам ось такі різні уламочки і бронзи, і металу старого. От. І там десь є шматочок спинки фібули, але вже не знайду, в рюкзаку лежить. Та й так, зараз будемо ходити. Там видно, що колись було русло, яке впадало в головну річку. І, можливо, на тій стороні пагорба, якраз де було русло, можливо, там також були будиночки. Сьогодні будемо все це перевіряти. Ну, а поки ходимо тут. Так, ну такий сигнальчик 40, 30 бив. А ось щось є. Так. Ох, дивіться. Це у нас була спиночка фібули. Половинка спиночки фібули. Але була гарненька. <clears throat> Ось так. Десь мають бути динарики. Поки немає, але сподіваюсь, що будуть. Такий сигнальчик 33, 44. Може бути якась металопластика.
Щось невеличке. Це точно. Ух. Якщо чесно, то вже припікає. Ух. Але води я взяв багато. О, бачите. А, це голка, дивіться, я думав, це цей дріт якийсь. А бачите, ось вушко. Вушко є. Ось. Отут вушко є. Це голочка. Їхня старенька голочка. Клас. Клас. Ну, супер. Припікає просто жах. Але водички взяв багато. Там в машині зверху тіньочок поставив. 6 літрів води взяв. І ще з собою півторашка тут є. То я думаю, сьогодні точно не засохнемо. Бо планую сьогодні походити гарненько, бо дуже довго, давно не ходив. Хочеться, якщо чесно, відпочити, походити і просто тут такі краєвиди бомбезні. Ходиш просто і відпочиваєш. Так, ще до рук не брав, але побачив. Ах, думав, ціленька. Ну, принаймні спинка фібули ціленька. А так здалося здалека, що вона взагалі повністю комплектна. Але нічого. Знахідки є, знахідки є. До речі, скажіть, що цікавіше, от знаходити такі знахідки, яким от, ну, майже 2000 років, чи, наприклад, мідячки, яким, ну, там, 200-300 років, 100 років. От. Що скажете? Напишіть в коментарях. Цікаво. Тільки послухайте цей сигнальчик. 70-78. Ой, сподіваюсь, це він. Люблю трошечки розтягувати ці моменти. Дивіться. Я не помилявся. Це він чи не він? Це він, здається, але ось такі нарости на ньому великі. Треба чистити, мити. Не знаю, можливо, це навіть якась бронза. А можливо, і срібло, просто що в таких окислах. Але це точно якийсь динарик. По-любому. Супер. Значить, вони тут є. Значить, тут вони є. Ну що ж, ходимо, шукаємо, може ще знайдемо. А це, якщо вийде відмити, то фоточку я вставлю цього динарика. О, погнали.
Щось може бути цікаве, бо не можу з першого разу викопати. Так. А, о, дивіться. Пряжечка. А точніше була пряжечка. Ось, тільки немає цього язичка. Ну, прикольно. Вже якесь різноманіття. Хочу вам показати ось. Бачите, шматочок, можливо, був динарик. Срібло. От, ледь витягнув такий дубовий, як кам'яний оцей кусок за этого землі. І ось шматочок срібла, міг бути динарик, до речі. Щось тут багато так оплавків попадається. Прям багато. Є такі оплавки, знаєте, метал з сріблом прям. Вони так з переливом дзвенять цікаво. От, ну, походимо ще. Так, бачите, здається, це спинка фібули. Ще одна. О, супер, супер. Я вже так немало тут пройшов території. Чи хто планує копати, то беріть багато водички. <laughs> Пити дуже хочеться. Це, можна сказати, знаєте, як водичка постійно, коли п'єш, це як от антифриз в машині, охолоджає тіло. Тому для здоров'я варто пити багато води, особливо коли на такому сонці і ще коли фізично, ну, можна сказати так, працюєш. Ну що, ідемо, ідемо. Але тут такі красоти, інколи встаєш, от знайшов знахідку. І просто стоїш і просто милуєшся краєвидами. Настільки гарно. І уявляєш, як от раніше люди тут жили, як у них тут будиночки розташовувались, чим вони тут займалися. По-любому якусь рибку ловили. Класно. Уявляєте, тут от колись була річечка якась, а зараз там соняшник стоїть. І річечки вже немає. Але колись кілька тисяч років назад приблизно річечка була, життя було, сім'ї цілі жили тут. От. Таке то. Добре. Це, можна сказати, думки вслух. Погнали далі. Спочатку не зрозумів, побачив, думав, що це куля.
Звенить шикарно. Дістав з грудки і побачив ось такий цвях. Ану підказуйте, чи це пов'язано з черняхівською культурою, чи ні. Чи це щось більш, ну, сюди сучасніше, КР може, середньовіччя. Хоча кераміки я тут такої не бачу, тут тільки ЧК. У мене ще одна спиночка фібули. Звеніла 60, видно так, спиночкою вверх. Ось така гарненька спинка фібули. Ну, вважаю, сьогодні коп досить непоганий, враховуючи те, що я цей коп для себе, ну, в такий період, коли почали збирати поля, відкрив. Відкриття вийшло непогане.